До 4 лютого ті підприємства, які вважають, що їх працівники мають бути заброньовані і для цього є підстави, повинні були повторно подати документи щодо цих працівників з наданням підґрунтя для такого бронювання повторно. Ті бронювання, які були підтверджені і перепідтверджені, назвемо це так, в ТЦК на підставі повторно поданих документів, будуть діяти до кінця строку, на який було надано таке бронювання. Ті бронювання, які були надані раніше, але не були підтверджені повторно підприємствами, де працюють працівники, будуть діяти лише до 28 лютого 2025 року, і після цього вони будуть вважатись недійсними. Тому ті працівники, у яких на руках є розпорядження про бронювання до 28 лютого і воно не буде перепідтверджене, ну, вони будуть мобілізовані, можуть бути мобілізовані на загальних підставах.